Іскорки! Привіт, Михайлик!
Привіт.
Привіт, Єлизаветка!
Привіт.
Вітаю вас на шоу «Іскорок»! Ви знаєте, сьогодні ми будемо мандрувати в зоопарк. Але для того, щоб туди піти, нам потрібно промовити
Ти чарівні слова.
чарівні слова. А ви знаєте, які вони? Давайте. Нумо, друзі, разом грати,
Суперсили розвивати.
але тепер з рухами. Плескаємо. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати!
Супер розвивати.
Неперевершено! Ви молодці!
Друзі, мені вже дуже кортить побачити наших тваринок. А де ж наші друзі, е, Бринь і Жуж?
Я дуже хочу побачити лева, адже він цар звірів. А я дуже хочу побачити і піти до крокодила і черепах.
Друзі, давайте ми не будемо сперечатися, адже у нас є мапа зоопарку, і ми з легкістю зможемо знайти і побачити, хто де мешкає.
Клас! Михайлику, а ти яку хочеш тваринку відвідати в зоопарку?
А я хочу лева.
Лева! А ти, Єлизаветка, яку хочеш тваринку відвідати?
Лев.
Свинку в зоопарку. Ну, може, вона живе на фермі, а може, може, ми знайдемо якусь особливу. Окей.
Друзі, я пропоную піти по черзі і всіх відвідати у зоопарку. Так ми нікого не пропустимо і всіх оглянемо.
Яка гарна ідея! І ми не будемо сперечатися. А давайте глянемо, хто живе у зоопарку. Це у нас хто?
Лев. Лев.
А як робить, як говорить лев?
Клас!
Супер! А це у нас?
Крокодил.
Молодці! А який рух крокодил виконує?
Отакий.
Угу. А як його щелепа рухається?
Отак.
Ух!
А це у нас хто?
Жирафа.
А яка в неї висока шия, така довга показує. О, так, молодці! А це у нас хто?
Мавпа.
А як мавпочка каже?
Мавпа.
Як мавпочка каже?
Отак. Я тако сказала.
Молодці!
Я тако сказала.
А це у нас?
Хто це є?
Ведмідь.
Ведмідь, ведмежатка. І як вони говорять? Молодчинка. Друзі, а ви знаєте, що в зоопарку діють певні правила? Ми не можемо залазити через огорожу і гладити тваринок. Ми можемо це робити тільки з певного дозволу. Ви про це знали?
А.
Так, молодці, молодці.
Молодці.
Друзі, а ви знаєте, в деяких зоопарках живуть баранці і тваринки, яких ми можемо годувати. Але скажіть, чи можна їх годувати своїм печивом і канапками?
Ні.
У зоопарку можна придбати спеціальний корм, щоб погодувати цих тваринок.
І навіть якщо вам дозволили їх погодувати і погратися з ними, а тваринки відпочивають, то не потрібно їх турбувати, адже це живі істоти.
Добре, але якщо вони будуть спати, то я їм буду співати колискову. Я теж.
Як мило!
Молодець!
Клас! Друзі, а давайте ми пограємо у справжніх тигриків. Уявіть, що ви тигренятка, і ви будете виконувати мої інструкції. Ви зустріли одне одного і хочете познайомитися. Полоскайтеся одне з одним. О, як мило! Клас! Ви провели разом багато часу і вже хочете трошечки розійтися. І навіть трохи злі одне на одного. Яка буде емоція? Окей, ви втомилися, почесали собі гриву і лягаєте спати, тигренятка.
А, я вже йду додому.
Молодці! Ви знаєте, здається, тваринки сьогодні навчили нас багатьом корисним речам, як дружити, миритися, спілкуватися. Ми чимось схожі на тваринок, чи не так?
Твоя правда.
Ми всі частина однієї природи і повинні розуміти і поважати один одного.
А ще ми сьогодні дізналися різні правила безпеки у зоопарку. То скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми годувати тваринок своїм печивом?
Ні.
Ні. А чи можемо ми залазити через клітку до них?
Ні.
Ні, правильно. Якщо вам сподобалася сьогоднішня гра, ви можете її повторити зі своїми друзями. Друзі, а вам сподобалася сьогоднішня гра?
Так.
Молодці! Уже час прощатися, але давайте повторимо наші чарівні слова.
Давай.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Давайте ще раз.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.